Ольга Даценко, викладач Прилуцької спеціальної школи, ретельно накладає турнікет своїй колезі.
Дуже цінний досвід, особливо в наших реаліях. Я думаю, дай Боже, хай він не знадобиться нам ніколи, але кожен повинен мати навички, щоб своїм близьким чи оточуючим надати першу домедичну допомогу.
Більше півсотні працівників навчального закладу освоювали навички першої домедичної допомоги. Тренінг для педагогів зорганізували інструктори Товариства Червоного Хреста України.
Ми навчаємо цивільне населення і навчаємо саме тим знанням, які можуть врятувати людині життя в будь-яких побутових умовах, тому що, ну, такі ситуації трапляються з кожним. І в таких ситуаціях опиняються, як зазвичай, звичайні цивільні люди, так вони мають знати, як надати допомогу чи собі, чи комусь з рідних, близьких, чи це може бути незнайома людина, тому що від наших дій буде залежати якраз збереження життя постраждалого.
Колектив Прилуцької спеціальної школи засвоював як теорію, так і практику. Основні принципи порятунку відпрацьовували відразу: і бокове стабільно безпечне положення потерпілого, і якісну серцево-легеневу реанімацію, і допомогу при опіках, отруєннях, інсультах, інфарктах, і зупинки кровотеч.
Я дуже радий, що побачив цей метод і буду тепер знати, не дай Бог чого, справлюся, надіюсь, спасу людину від смерті. До цих курсів я не знав таких методів, і мені, як для мене, то дуже було пізнавально, дуже цікаво на даний момент. Так, і я багато чого для себе нового взнав.
Дякуємо за дуже цінний досвід. Будемо дуже надіятися, що нам це в житті в нашому не пригодиться, але треба знати, вміти і пам'ятати.
Людина має практично своїми руками сама це все спробувати, як зробити тиснучу пов'язку, як що діяти, як при транспортуванні. Так? І тільки тоді, коли людина це все відпрацює, по-перше, ми можемо і сертифікат людині видати, і щоб людині видати сертифікат, підтвердити, да, що вона може надавати таку допомогу. Людина має це все відпрацювати, спробувати.
Вчителі спробували, відпрацювали, отримали відповідні знання та відповіді на всі запитання. Ще й практикою закріпили. Досвід безцінний в умовах воєнного стану, та й у мирний час не буде зайвим.
Ми дуже вдячні їм, і я думаю, що у цей нескладний час це дуже важливо. Дай Боже, щоб їх не прийшлося застосовувати на практиці. А знання – це велика сила, яка допоможе у будь-якому випадку.
По закінченні дводенного тренінгу колектив навчального закладу отримав відповідні сертифікати. За ними викладачі, вихователі, техперсонал можуть надавати першу домедичну допомогу. Документ дійсний впродовж 3 років і діє на територіях 192 країн.